Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Черговий випуск з нашого СТО, де я покажу три популярні кросовери США. У відео будуть Audi Q3, нова гібридна Audi Q5, а також Volkswagen Tiguan 2024 року. І починаємо з Audi Q3. Це автомобіль 2016 року, преміум плюс комплектація та 71 тисяча пробігу. В США купили за 3600 доларів. Тут були мінімальні пошкодження по лівій передній стороні. Зараз вам покажемо фото спорту перед відправкою. Також у нас був випуск, коли ми цю Audi зустрічали на нашому СТО. По авто були пошкодження по лівій фарі, ми замінили переднє ліве крило та відновили бампер. Зараз ви бачите вже готове авто. Таку машину можна купити в бюджет 11-12 тисяч плюс мінімальний ремонт. Також для наших клієнтів ми привозили інших років Audi Q3. Зараз вам покажемо Audi в хорошій комплектації 19 та 23 модельних років. Звичайно, ціни відрізняються в залежності від року та комплектації, але в цілому таку модель можна купити особливо вигідно із США. У випусках з нашого СТО ми показуємо тільки частину авто, що можна привезти з Америки. Кожного тижня ми випускаємо різні топи по автомобілях згідно бюджету, типу палива або кузова. Нещодавно у нас вийшло 4 актуальних випуска, 2 по гібридним седанам та кросоверам і ще 2 по бюджетним та новим електромобілям, які до кінця року можна перевезти по пільговому розмитненню. Зараз купити автомобіль з США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Сьогодні вам покажу авто, яке доволі рідко зустрічається на аукціонах в США. Це гібридна версія Audi Q5 в хорошій комплектації. Тут повний привід, панорамний дах, коричневий шкіряний салон і, звичайно, цифрова панель. В США купили за 12 600. Таке авто можна розглядати в бюджет 22-23 тисячі плюс ремонт. В Україні таких авто доволі мало. Якщо ми розглянемо ціни на автомобілі 19-20 років, то вони від 33 до 50 тисяч доларів. Ну і звичайно, ми ще не перевіряли ті пропозиції, що по низу ринку. Можливо, їх або нема в наявності, або вони були дуже сильно пошкоджені. Volkswagen Tiguan. Ці авто ми купуємо майже щотижня. А зараз перед вами 24-го року Tiguan в хорошій комплектації та пробігом 1000 миль. Абсолютно нове авто, такі машини з пробігом 1500 км дуже важко знайти на вторинному ринку в Україні. Тут навісні пошкодження, зараз оглянемо салон, можливо, частина запчастин переїхала з США. І це буде хороша економія для нашого клієнта. В наступних випусках я більш детально покажу цей автомобіль, а також вже після ремонту.
Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та привезти з США. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.